Чому християнство? Дорогі друзі, я давно планував записати відео на таку тему, але все не траплялося якогось підходящого моменту. Думаю, що сьогодні саме той момент і настав. В дитинстві, коли я читав різні книги, я часто спостерігав зі сторінок про те, як люди бездарно і безглуздо проживали свою історію, робили якісь неадекватні вчинки. Ну і це закінчувалося трагічно, складно і тому подібне. Це були історичні книги, вони показували різні постаті. Мене це дуже дивувало, ну, як дитину, чому дорослі люди можуть так жити, так робити, так проявляти себе. На сьогоднішній день, коли вже я сам якби став дорослим, я розумію, що оце безглузде проживання своєї історії, свого життя, воно нікуди не зникло. На превеликий жаль, ми можемо спостерігати те, що найбільше злочинів, найбільше проблем, найбільше труднощів у світі створюють саме дорослі. Не діти, тому що їм часто приписується таке, що дитина нічого не розуміє, вона нічого не знає, вона може помилятися. Цю дитину можна там сказати їй, що виростеш, тоді все дізнаєшся. Але тенденція наступна, що саме доросла людина, яка покликана Богом у цей світ принести якнайкращу цінність, саме вона йде на ряд злочинів, ряд вчинків, які порушують взагалі баланс на нашій землі. І ми ніде не побачимо, щоб діти там зраджували, когось вбивали, знищували, щоб діти займалися якимись іншими злочинами. Це все відбувається тільки завдяки дорослим людям. Часто людям, які навіть мають освіту високу, вищу і не одну, людям, які багато в яких речах розбираються, саме вони йдуть на злочини. Так от, повертаючись до питання, чому християнство? Християнство адресоване дорослим людям. Христос по відношенню до дітей каже, що діти, вони такі, що їхній стан, їхнє життя, воно відповідає атмосфері Царства Божого. Тобто дітям нема що вдосконалювати, нема що змінювати, вони вже є учасниками Царства Божого. Ну ті люди, які поступово стають дорослими, перестають бути дітьми, вони здебільшого віддаляються від цієї атмосфери Царства Божого. Вони стають іншими. Вони потрапляють, скажімо так, в рабство різних питань, ситуацій, умов якогось виживання. І от християнство що нам пропонує? В першу чергу те, щоб ми не турбувалися, про що їсти й пити. Тому що це не є пріоритетними завданнями нашого людського існування, людського життя. Християнство нам говорить про те, що Людина буде жива не тільки хлібом, а й Словом Божим. Тобто це заклик до якогось покращення, вдосконалення, до якогось пізнання. Далі Христос часто приводить те, що називає нас, людей, своїми друзями і просить нас жити у любові і примножувати цю любов. Так от, самий, напевно, цінний висновок в тому, що християнство не розглядає людину як якусь істоту, якій там заплановано прожити як-небудь. Християнство бачить у кожному із нас перспективу. І Господь через свої настанови, через свої побажання, через свої заповіді нам бачить нас як тих, хто можуть бути кращими, можуть вдосконалювати своє життя, можуть поліпшувати свою історію. І от саме за це християнство вже потребує нашої уваги, тому що воно в перспективі бачить нас кращими. Навіть тоді, коли ми самі себе не хочемо бачити кращими, ми самі відмовляємося від якогось вдосконалення, ми хочемо прожити як-небудь і свідомо, і несвідомо, Господь все одно бачить нас такими, що ми зможемо спробувати інше, щось хороше, щось цінне. Так от, повертаючись до того, що ми, дорослі, найбільше створюємо проблем у цьому світі, дорослі люди, ми і покликані впливати позитивно на цей світ, впливати позитивно і на життя дітей, тих, хто тільки з'являється зараз на землі, тих, хто ще нічого про цей світ не знає. І тут християнство знову якби нам нагадує про те, що у нас величезна місія. Господь довіряє нам впливати на цей світ. Він каже: світло ваше нехай сяє перед людьми. Тобто ми покликані нести світло. Не темряву створювати, а нести світло. Нести якийсь позитив, нести якісь досягнення, якісь вдосконалення. Тобто все те, що пов'язане з прекрасним, з хорошим, все те, що базується на любові, це все ми покликані з вами робити. Покликані Богом. Господь нас бачить як своїх союзників тут на цій землі. Не як своїх ворогів чи суперників, чи якихось там конкурентів, а як союзників. Тому що саме разом з нами і ми разом з Богом ми здатні цей світ прикрашати. Тільки ми. Того всього, що робить людина, доросла людина, свідома людина, поганого я маю на увазі, не робить ні природа, не робить жодна дитина. Зауважу те, що саме від нас, дорослих, багато проблем у цьому світі. Но ми паралельно з цим і покликані цей світ змінювати і покращувати. Друзі, хай нам це все вдається.